Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю всіх любителів сонячної ягоди, які зайшли на мій канал. Сьогодні двадцяте березня, і сьогодні хочу я зняти відео на таку тему, з якими сортами винограду і гібридними формами я розлучився за останні кілька років. Але для початку я хочу подякувати всім глядачам, хто заходив на мій канал, дивилися попередні відео, давали коментарі. Була деяка критика, були деякі розбіжності в наших смаках по вибору найкращих сортів чи гібридних форм. Але про смаки сперечатися не будемо. У кожного свій вибір і свій смак. Але ми повинні знати, що люба гібридна форма повинна пройти досить довгий період випробувань на наших ділянках. І тому так категорично сказати про ті форми і сорти, які я, з якими я розлучився на протязі останніх років, це буде не зовсім коректно, тому що це дуже величезна клопітка робота вивести любу гібридну форму. Якщо вас цікавить така тема про селекцію, ви можете подивитися отаких селекціонерів, як, наприклад, Анатолій Бачинський з Білої Церкви, або Руслан Панченко з Миколаївщини. Також є такий селекціонер Кашич, я вже не пам'ятаю звідки він, який він виводить морозостійкі сорти винограду. Бачинський також виводить морозостійкі сорти винограду, тому що якщо вас цікавлять такі сорти, можете зайти до них на канали, подивитися і може собі щось вибрати. Руслан Панченко – це молодий виноградар, молодий селекціонер. Він дуже якісно і гарно розказує про те, як проводиться селекція на участках виноградарів, як проводиться запилення, як пророщується, як вона пускається в світ. Так що тому казати так однозначно якійсь гібридній формі чи сорту, сорту винограда ставити на ньому хрест кінцевий, я, ну, я не можу <laughs> такого зробити, тому що вони, це велика праця. В різних умовах виноград поводить себе по-різному. Якщо, наприклад, того ж самого, наприклад, ми знаємо таких селекціонерів, як Калугін, він дуже поширений, в нього безліч гібридних форм. Ну, може, там спірні питання є по, по його гібридних формах, але це зовсім інша тема. Чи Бурдак такий селекціонер, так? Бо вони вивели свою гібридну форму в себе на ділянці, там рік чи два подивилися на ню. Наші лозоводи, які займаються конкретно тим, приїхали, за досить дорогу ціну купили там той чубучок цієї новинки, в себе прищепили чи виростили і вже розповсюджують по нас таких виноградарях. Да?
І якщо ця гібридна форма в умовах Херсонщини, наприклад, в Калугіна чи в Бурдака, прекрасно може себе почувати, хороша форма, не тріщить, це основний недостаток винограду, то в нас на північному заході України ця гібридна форма може взагалі не прижитися, взагалі не підійти для наших умов. Тому я ще раз повторюю, я ні на якій гібридній формі чи на якому сорті винограда не ставлю хрест. І не можу я сказати, що це взагалі не потрібна гібридна форма. В ваших умовах вона може бути прекрасно себе відчувати і рости, і радувати вас, а в мене не склалося. Ми знаємо, що виноградарі, любителі винограду, люди, які люблять виноград споживати, вони перш всього вибирають по яких критеріях. Виноград повинен бути смачний, однозначно. Хоч і кажуть люди багато, що виноград купляють там очима, да, перше враження очима подивиться, гарне гроно, величезні ягоди, да, а смак може бути такий собі простенький чи або ніякий. Тому вибирати перший критерій вибору – це смак. Зовнішній вигляд люди вибирають. А ті виноградарі, які садять для себе якийсь кущик, там два-три хоче вирости в себе на ділянці, для нього потрібно, щоб він був смачний в першу чергу, щоб він в його умовах самий великий недостаток винограду – це може бути тріск, який може тріщати при будь-якій погоді, не тільки від дощів. Також важливо термін дозрівання, щоб цей виноград в наших умовах нормально міг набрати цукор, дозріти, вчасно ми його могли зняти з куща і спожити. І ще хочу сказати, що ніхто, наприклад, нас не заставляє купляти ті новинки, які ще не досліджені в будь-яких умовах, да в наших чи не в наших. Побачили якесь відео любого виноградаря, який показав, дивіться, який в мене гарний сорт чи гібридна форма, величезні грона, гарний смак там і все. Ну це тільки один рік нього показав, наприклад. А ми в наших умовах не можемо знати. Тому це добровільний вибор кожного виноградаря. Купляти таку гібридну форму і досліджувати в своїх умовах, чи не купляти. І так що осуджувати е, тих виноградарів чи лозоводів, які розповсюджують ті новинки, я не збираюся. Вибір кожної людини добровільний. Ну, тепер швиденько пройдусь по тих сортах і гібридних формах, які з моєї ділянки вже щезли. Я таку зробив виборку. І за останні кілька років, років три, мабуть, да, майже тридцять сортів і гібридних форм я свої ділянки видалив, перещепив на інший сорт або просто викопав, посадив інший.
Начну, ось такий, це вже давно було, мабуть, років чотири, я колись придбав такий сорт, шасла мускатна була в мене. Не пішла в мене. Перший критерій, чому тріщала нещадно, комахи її їли нещадно. Для моїх умов не підійшла. Хоча це сорт дуже древній. Слідуючі кілька сортів, такі е, гібридні форми, перепрошую. Раджа, Граф Монте-Крісто. Ну, не пішли в моїх умовах, я вже не можу навіть згадати, чому малі грона були, не було смаку. Супер екстра. Ранній термін достигання, смачні ягоди, но тріщала і горошила нещадно. Вікторія. Це сорт винограду, но в моїх умовах не пішла вона. В основному із-за тріску і що дуже хапала гниль. Багатьох виноградарів на півдні там, вони її тримають Вікторію. До речі, вона дуже смачна, з шикарним ніжним мускатом таким. Но не пішла в моїх умовах. Пам'яті Негруля, Атаман Павлюк. Це пізні сорти, вони в мене не, не достигали в відкритому ґрунті нормально, і я від них відмовився. Далі ще назву кілька таких гібридних форм, які мають причудовий смак. Мускатні сорти, які я дуже полюбляю мускатні. Це Аюта, Сенатор Павловського, Гурман Лакомка, Ізумлення. Ну, прекрасні смаки мають, прекрасні мускати. Но в моїх умовах вони не пішли. Аюта, це вона років п'ять була в моїх умовах, росла. І кожен, я вже після третього року вже над нею з сокирою так заносився. Але все думав, що буде краще, краще. Не пішла. Горошить дуже сильно, тріск і сіру гниль хапає. Так само сенатор Павловського. Смак, ну, не перед... Один з найсмачніших гібридних форм – це сенатор Павловського. Ну, знову ж таки, тріск, горошіння, гнилі хапає, Вікінг, Візантія, позбавився давно, ну, не підійшли в моїх умовах взагалі. Мало врожайні, горошили. Візантія дуже погано достигала в моїх умовах. Гарні грона, великі, ягоди, круглі, величенькі, смак хороший був. Було кілька років, що вона достигала була, але в основному не встигає. Є кращі гібридні форми, для чого я буду тримати її. Рута, я вже, мабуть, назвав, да, рута, ну, взагалі мало врожайна. Рошфор також не пішов в моїх умовах. Клеопатра. От за Клеопатру я зупинюся. Перші роки я придбав, ніхто за нього ні слова погано не сказав. Це така була новинка, це гібридна форма селекціонера Бурдака.
Придбав, вже посадив, на другий рік дала сигналку, і тоді вже в Ютубі побачив таку інформацію, викладали, що Клеопатра схильна до тріску. Ну, думаю, може, в мене не буде. На третій рік вона дала в мене прекрасний урожай, десь було більше дванадцяти грон, всі грона поза кілограм були. Гарні такі грона, схожі чимось до байконура, такими їжачками, гарненькі ягоди смачні були. Ну, думаю, дарма, що там кажуть за нього, тріскуха, тріскуха. Ну, на четвертий рік вона в мене як почала тріщати, ще далеко було до дозрівання. Но хочу зауважити, що не було там оїдіуму, часом говорять, від оїдіуму може тріскати. Ні в якому разі. Були планові обробки від всіх хвороб. Пішли дощі, вона ще далеко їй було дозрівання, ще зелена висіла на кущі, потріщала, вщент потекла. Не пішла в моїх умовах взагалі. І я від неї позбувся. Може, в когось вона є гарна. Ну, ну, до речі, я бачив, дивлячись каталоги різних виноградарів, Клеопатра потихеньку зникає у всіх. Не, не пішла, значить. Кармакот. Кармакот – це, здається, сорт. Сорт і був досить непоганий. Гронка, правда, в нього не дуже величенька, але гарні ягоди такі пальчикові, гарне забарвлення, но смаку не хватає. Його, до речі, цей кармакот рекомендують для тих людей, хто хворіє на діабет, тому що в нього цукру мало і в нього такий смак для діабетчиків. Ну, не підійшов, я від нього вже позбувся. Багатяновський. Прекрасна гібридна форма, но по терміну достигання вона в моїх умовах не підходить. Вже більше п'яти років вона в мене, і за ті п'ять років вона рік достигає, другий рік не достигає, рік достигає, другий рік не достигає. Гарна гібридна форма, здоровенні грона, здоровенні ягоди поза двадцять грам. Ну, не підійшла. А, так ще згадав, була в мене така гібридна форма Софія. Це Загорулько, такий селекціонер в Дніпрі є. Гарна гібридна форма, гарні ягоди, великі, такі жовто-червоного кольору, дуже смачний, з мускатом. Но вміла горошити, і шкірка в ягодах, ну така була жорстка, не, ну, не можна було її прожувати прямо, ну не можу сказати, я від неї позбувся, від Софії. До речі, того ж самого Загорулька є така прекрасна гібридна форма, як ландиш. Багато виноградарів її тримають.
Ну, такий недостаток в ландиша, що в неї є проблеми з запиленням, але з тим можна ще боротися. Робити там танці з бубнами, це вже друга зовсім тема, можна про це говорити. Но також в неї шкірка на ягодах, ну, жорсткувата, не. Ну, мускат, да, мускат там не перевершений в ландиша. В минулому році він був в мене, але цього року, мабуть, я вже від нього позбудуся. Є багато гібридних форм і сортів, які будуть кращі за нього. Для чого я буду його тримати? Значить, дивіться, в цьому році поставив на чергу на видалення своєї ділянки перша гібридна форма, за яку я буду зараз багато критики отримувати. Я знаю, знаю. Вальок. Я вже, здається, в минулому році чи якось знімав відео про нього. Прекрасний смак, ранній термін достигання. Но ті грона такі набиті, такі щільні. Прорізаєш ті грона раз, другий, третій. Чи навіть на початку прорізати хоч наполовину, но все рівно ті ягоди в гронах давляться в мене, починають загниватися. Ну не пішов в мене вальок, в кого він пішов гарно, задоволені ними люди, будь ласка, займатися ним. Ну я, наприклад, замість валька посажу красунчика, прищеплю красунчика. Я вже, до речі, нащепив в минулому році. Красунчик багато кращий для мене, ніж цей вальок. Також слідуюча гібридна форма «Заря не світає» з прекрасним мускатом, з раннім терміном достигання, гарні грона, гарні ягоди. Правда, грона не дуже великі. Но осипаються катастрофічно. Ягоди осипаються ще на кущі. Якщо яке гронко достигне, тільки зріжеш, що принесеш, положиш в ящик, прямо всі ягоди осипаються. Ну, не, не, не зміг я підібрати ключик до неї, зоря не світає, піде з моєї ділянки геть. Кодрянка в цьому році вже також, вже в минулому році все. Позбавився, замість кодрянки рекомендую Атос мати. Також може горошити, як кодрянка, але так як кодрянка горошить, я не знаю, це вже вона в мене років сім була, я вже давним-давно планував її видалити, але дружина просила, смачна, гарна, я буду там той горох вискубувати, вирізати, але надоїло. Ну Атос краще, і раніше достигає, і смачний. Еталон, гарний ранній, рання гібридна форма, кажуть, брат Байконура, що раніше достигає. Но еталон мені не сподобався тим, що в нього невелика врожайність і смак такий простоватенький. І я вирішив від...
Від еталона позбавитись. Андрюша. Також, ну, гарна гібридна форма, великі грона, великі ягоди, червоні такі. Но дуже довго висить на кущу, щоб набрати той цукор. Може до двох тижнів висіти і ще немає. А якщо дощі підуть, то взагалі не буде набирати цукру. Позбувся. Позбувся в минулому році. Ще, може, цього року буде якийсь там рукавчик, треба подивитися. Знаєш, ще під питанням, які в мене цього року. Ну, академіка також позбулися, дуже горошить. Академік піде геть. Під питанням висить в мене кишмиші, такі як Велес і Бравісімо. Велес. Велес в мене було дуже багато кущів, десь, мабуть, біля десяти. В відкритому ґрунті може тріщати, якщо підуть дощі, загниватися. В теплиці прекрасно себе поводить. Але я думаю, що я його все-таки зменшу, його, так би мовити, популяцію, тому що є кращі гібридні форми, які е, за Велеса, тому що з Велесом ті танці з бубнами, здоровенні грона, ті грона треба підрізати, треба нормувати, треба слідкувати, щоб вона всередині не загнивалася, тому що сіру гниль хапає Велес тільки на раз-два. Загнивається одна друга ягодка, і потім знімаєш гроно таке два до трьох кілограм, гроно напополам розрізаєш, всередині гнилий ком прямо. Це, ну, дуже недобре. Бравісімо, Бравісімо, тріскун вже відомий. Но Бравісімо я буду однозначно тримати, тому що мені ця гібридна форма подобається дуже. Хоч тріщить, но це кишмиш з здоровенними ягодами. Я не знаю таких кишмишів в себе на ділянці. В мене таких кишмишів з такими величезними гронами, з величезними ягодами, з супер врожайністю. В минулому році, до речі, в відкритому ґрунті він в мене видав врожай, мабуть, більше п'ятдесяти кілограм на кущ. І погода була, якщо ви пам'ятаєте, була чудова в нас осінню у вересні. І за вересень місяць до середини вересня Бравісімо в мене прекрасно реалізувалася і тріску не було взагалі. Ще буду тримати один кущик в відкритому ґрунті і маю два кущі в теплицях. Буду тримати Бравісімо поки ще, тому що дуже подобається. Гібридна форма Роза рання. Це Олега Писанки, селекціонера з Нікополя, як мені підказували в минулих коментарях. Роза рання дуже смачна гібридна форма, ранній термін достигання. Но горошить, щільні грона треба проріджувати і може підтріскувати трішки. Так що під питанням, ще цей сезон я буду спостерігати за нею, але в подальшому не знаю. Щось підберу краще, значить буду її видаляти.
А, ну, ще скажу кілька слів за такі гібридні форми, як гурман лакомка і ізумлення. Смаки не перевершені, що в одного, що в другого. Ну, однозначно, гурмана е, лакомки, грона не дуже великі, воно тріщить нещадно, загнивається, неможливо з ним працювати в моїх умовах. Також ізумлення. Чим характерна ця гібридна форма, що вона морозостійка, її вирощувати в неокорінній формі. І вона в мене вже, ну, з п'ять років я її тримав. Вже в минулому році, позаминулому я вже думав позбутися її. Ну, але в мене вона отут на дворі росте під хатою, буквально. І люди, які приходили, пробували її, але смачний, хочемо такий саджанець чи чубук. Ну, я попереджав, що воно може тріщати, що може загниватися, але смак не перевершений, люди беруть. Но вже я не хочу її, це однозначно, не буду для людей реалізовувати і для себе тримати ізумлення не буду, хоча він морозостійкий. Ну ось, ніби все. Більш-менш перерахував я ті гібридні форми сорти, від яких я позбувся чи від яких я буду позбуватися. До речі, рекомендую подивитися, є такі виноградарі в Дніпрі. Сім'я Полішко. Гранва в них називається YouTube канал. В них дуже поширена інформація, в них багато більше сортів є і гібридних форм на своїх ділянках, ніж у мене, мабуть, в раза три. І в них є обширна, і в них на їхньому каналі в Ютубі є дуже хороша інформація про ті гібридні форми і сорти, з якими вони розлучаються, які видаляють зі своїх ділянок і по яких причинах. Так що можете подивитися в них, дуже цікава інформація, рекомендую. Все, буду завершити відео, і так затягнулось дуже. Дякую всім, хто дивиться мене, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, дивіться, поширюйте його. І бажаю всім хороших врожаїв в цьому році, вибрати ті сорта і гібридні форми, які підходять для ваших умов, для ваших ділянок. І бажаю всім нам перемоги, яка буде, прийде. Обов'язково ми віримо, тому що Україна була, є і буде. Бувайте!